Послухати.
Доброго дня, діточки! А до нас надійшов лист. Ось що ми отримали. Доброго дня, любі друзі! Злий чаклун змінив моє ім'я. Мені може допомогти лише чарівне дзеркало, яке знаходиться у задзеркаллі. Я знаю, що ви можете його знайти. Допоможіть мені. А там. Я вас всіх прошу до казки. Вирушаємо, будь ласка. В задзеркалля, щоб війти, крізь дзеркало треба пройти. Тихо, тихо виступайте і за мною вирушайте. Нас пригоди тут чекали, завдання нам готували. Погляньте, тут болото. Як нам його перейти? Я знаю, якщо болото казкове, то й місточок через нього теж буде казковий. Ми місточок зробимо зі слів. Давайте з'єднаємо лініями малюнки так, щоб кожне наступне слово починалося з того звука, на який закінчується попередній. Ось в нас є вже початок. Ананас закінчується на звук С. Наступне слово самовар. Слово самовар закінчується на звук Р. І ось в нас тут є картинка. Це рак. Рак. Останній звук К. І це в нас кіт. Кіт. Останній звук Т. У нас є телефон. Телефон. Останній звук. Телефон. Останній звук Н. І в нас є ножиці. Молодці, діточки. Що це? Дощик накрапає, хмарка сонечко ховає, дує вітер, злий вітрище, між дерев літа та свище. Наше сонце визволяйте, слова на склади поділяйте. Давайте поділимо слова на склади. Візьмемо ті самі склади нашого віршика. віршика. Дощик. Поділяємо дощик, два склади. Накрапає, накрапає. Скільки складів? Накрапає. Чотири склади. Хмарка. Хмарка. Два склади. Сонечко. Сонечко. Три склади. Вітер. Вітер. Два склади. А вітрище. Вітрище. Три склади.
Так, молодці, діточки, ми все зробили з вами правильно. Колись ми вчилися показувати фокуси. Сьогодні ми потрапили до цікавої країни, і нам наші вміння стануть у пригоді. Погляньте, як з одного слова можна зробити інше. Ось це ми бачимо перед собою. Що це? Банка. Який перший склад? Бан, другий к. Давайте поміняємо склади місцями. І що вийде? К, бан. Зовсім інше слово вийшло. Яке слово вийде, якщо поміняти місцями склади у слові сосна? Сос, на. Перший склад сос, другий на. Міняємо місцями. Насос. Ось що в нас вийшло. Насос. Далі. Лоза. Це гілочка винограда. Поміняємо склади місцями і звуки також. І в нас вийде нове слово зола. Зола – те, що залишається після того, як вогнище згоріло. А зараз робота в зошиті, наступна робота. Необхідно знайти для кожного слова відповідну звукову схему, провести лінії. Ось, давайте, перша схема. Шукаємо, де ж це слово? А ось воно. М'яч. М, Й, А, Ч. М'яч. Далі. Вовк. В, О, В, К. Наступне. Гриб. Г, Р, И, Б. І останнє слово, найдовше з усіх. Олівець. О, Л, Л, І, В, Е, Ц. Олівець. Так, молодці. Впоралися. Ми струмочок перейшли і картинки ці знайшли. Ви картинки називайте, з ними речення складайте. Що за картинки тут? Телевізор, книга, барабан, дерево. Складемо речення зі словом телевізор. Увечері ми дивилися телевізор. Давайте скажемо, скільки порахуємо, скільки слов у цьому реченні вийшло. Увечері ми дивилися телевізор. Чотири слова. Книга. Я читаю книгу. Скільки слів? Я читаю книгу. Три слова. Барабан. Мама купила мені барабан. Рахуємо слова. Мама купила мені барабан. Чотири слова. І дерево.
Татусь посадив дерево. Скільки слів у цьому реченні? Татусь посадив дерево. У цьому реченні три слова. Молодці, мої дорогенькі. Так, погляньте, який гарний замок. І двері там вже відчинені для нас. Ми з вами можемо туди увійти, але треба дібрати слова приятелі. Це слова, які схожі між собою. Великий, а слово приятель буде величезний, хоробрий, сміливий, швидкий, жвавий, красивий, гарний, веселий, радісний, друг, товариш, маленький, невеликий, думати, міркувати. І ось в цьому замку ми знаходимо з вами дзеркало. А щоб це дзеркало взяти, треба слова на склади поділити. Ось, дивимось, що ми тут бачимо. Бачимо декілька малюнків. Тут в нас риба, равлик і крокодил. Розподіляємо на склади і позначаємо наголошений звук. Риба. Два склади. Риба. Равлик. Равлик. Крокодил. Крокодил. Останній склад наголошений. А зараз подивіться, чи правильно я визначила два слова, в яких однакова кількість складів. Риба, равлик. Правильно? Так, правильно визначено було. І потім ви вдома ці, саме ці малюнки розфарбуєте. А зараз ми можемо взяти дзеркало і піднести, допомогти. Воно допоможе нам дізнатися справжнє ім'я дівчинки, яка написала нам листа. Отже, це ім'я Ната. А якщо навпаки його з кінця прочитати, буде Атан. Що ми з вами сьогодні робили, мої дорогенькі? Ми з вами визначали правильність звукового аналізу і картинки. Шукали, яке слово підходить під звуковий аналіз. Складали речення і ставили наголос. Дякую всім за увагу. Чекаю на наступному занятті.